Добрий день, шановні глядачі. Я зайшов на територію храму Успенія Богородиці міста Татарбунари. Ну, прекрасно, я вам скажу. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Я тут як в раю. Ви знаєте, я тут декілька разів заходив. Тут все, все неймовірно гарно. Все неймовірно гарно. Все. Тільки що спитав матушки, чи можна знімати. Ну, вийшла така гарна, вічлива, приємна, дозволила. І я от знімаю вам. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка краса. Багато людей прикладають сил, щоб воно дійсно було таким гарним. І воно таким є. Гінго. А то альбіція лінкаранська, здорова, гарна. Вона пізно розпускається, одна із самих пізніших. Неймовірно тут, неймовірно. Що це таке, я не знаю. Що це таке, я не знаю. Вже другу рослину бачу з таким двохфазним розвитком. Двохфазним. Чи що це таке? Обожаю піони. Ну, чим не рай? Чим не рай?
Все.
Я очень рада, очень красивый храм.
Супер.
Дуже красивый.
Да.
Народ тут дуже хороший, добрый, помогает друг другу, не оставляет в беде.
О. Да, да.
Что я, дай миру, Господи, и больше ничего нам не надо.
Да, супер. Ви так говорите гарно. Все, все, все.